Як і обіцяли міські посадовці, 1 листопада теплопостачальні підприємства Сміли подали тепло в житлові будинки, школи, дитячі садочки та лікарні. Міська лікарня з теплом ще й середини жовтня.
1 листопада ми вкотре своєчасно розпочали опалювальний сезон для основної частини міста. Трохи раніше були запущені лікарні, сьогодні побутові споживачі та інші установи теж отримують тепло. Команда «Теплоенерго» та «Сміленергопромтранс» наразі слідкує за стабільністю системи. Телефони ми забезпечили головам ОСББ, в разі чого звертатись, вони знають, куди звертатись, якщо якісь проблеми, буде швидке реагування.
Не минулося й без труднощів під час запуску котельні №25, яка обслуговує мікрорайон РПЗ, виявилися технічні несправності. Щодо тарифу на тепло, то, зі слів Богдана Дубовського, він лишається незмінним.
Важлива інформація для мешканців, хочу зазначити, що тариф на опалювальний сезон такий, як був минулого року, ніякого підвищення по теплу немає. Якщо в будинку, можливо, відсутнє теплопостачання, звертайтесь до голів ОСББ, щоб вони викрили засувку і теплоносій був поданий саме в будинок.